Всім доброго ранку. Сьогодні висаджую сорт Сандра. Агроволокно вже, звісно, не дуже, але поки що не будемо нічого міняти. Я живу в Сумській області, то, то думаю, що всім зрозуміло чому. Ось такі саджанці гарненькі, ось такі листочки. Сорт мені цей сподобався дуже, він взагалі не хворобливий в порівнянні з іншими. І такий простий у вирощуванні. Да, він не супер-мега урожайний, але ягодка в нього смачна, з якимсь фруктовим привкусом. І така транспортабельна, тобто можна вирощувати і для себе, і на ринок. І взагалі ранні такі дуже ранні, супер ранні сорти, вони не, не є супер врожайними. Якщо брати, наприклад, з брілою порівнювати, то бріла вона достигає пізніше. Тому <clears throat> у кожного сорту є свої плюси і мінуси. Вуса, до речі, дає Сандра дуже гарно. І вуса міцні, красиві. Це ще один її великий плюс. Ось так сажу, іноді залишаю маленькі такі вуса, а ось покажу я ось, наприклад, кущик від нього вусик, я його пришпилила. І сподіваюсь, він приросте. Так що ось такі справи, ось чим я займаюсь. Е, якщо кому цей сорт сподобався, пишіть. Е, якщо залишиться, обов'язково з вами поділюся. Для себе, навіть для себе, вирощую в чистому торфі. Іноді буває, що я змішую з землею, але в основному чистий торф. Чому? Тому що коли сажу, я нічого не додаю в лунку, ніякої підживки. Тому що якби в торфі є. І поки вона підросте ось тут, цього вистачить на два тижні. І потім можна буде ще підкормити вже по листочку або в каплю додати. Користуюсь ось таким інструментом. Ось так. На скору руку чоловік мені зробив. <laughs> Ось так роблю луночки.
Головне, коли садите, просто не заглиблюйте серединку. Ось отак, як є, торф трішки прикрили землею і все, а потім полили гарненько. До речі, садить зараз прекрасно, земля волога. Ну, по крайней мере, у нас, <laughs> на Сумщині. У нас були дощики. Так що всім гарного дня, саджайте своя полунич, свою полуничку, вирощуйте. Всім гарних врожаїв. До побачення!